Ой, яка я розпатла. Ой! Доброго ранку, мрійники і мрійниці. Сьогодні 24 вересня. І нарешті щось зашевелилося, і я їду на виставку до Лондона. Зараз я ще знаходжуся в Києві, п'ю кофійок, збираюся і на поїзд. Дорога буде складна, буде 3 потяга, між ними 2 готелі, потім літак до Лютона і ще я не розібралася, як із Лютона доїхати до Лондона. Ну, там побачимо. Головне на нього сісти, на той літак після тих поїздів. Ось, ну побачимо, що з цього вийде. Поки волосся сохне, трошечки розкажу про виставку. Це виставка в Лондоні, виставка-ярмарка, велика дуже, там буде багато митців. Називається New Artist, тобто нові обличчя в мистецтві. Ну, я, можна сказати, не сильно нове обличчя, але для Лондона так. Там я ще не виставлялася, ну саме на цій виставці я взагалі-то виставлялася в Лондоні. Ось, значить, що я зробила? Я зробила серію етюдів. Все літо я ходила на етюди по Києву для того, щоб показати, як живе Київ під час війни. А, можливо, дехто захоче побачити вибухи і всякі руйнування, але я цього вже надивилася, мені не хочеться цього малювати, тому я показую Київ таким, який він, ну як вам сказати, <laughs> як я його люблю і який він красивий.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Короче, нарисовала вот вид из окна, как вы видели, да? Вот он у меня. Сейчас попробую красиво показать. Вот. А теперь посмотрите, что там делается. Это что-то с чем-то. С ума сойти. Какой-то фильм снимают. Обалдеть. Ну как же я теперь выйду? Я хочу прогуляться. Вот такое. <laughs> Сейчас попробую трошки приблизить.
Ні, ну я не очікувала таке побачити. Дивіться. Ну все, поїхала з Любліна до Лютона. Тут одну ніч переночувала, на другий день тут знову тусовка. Ось понаставляли всякого, приїхали машини телебачення. Ось, але я вже їду на виставку в Лондон.